Температурні гойдалки та без опадів. Такою може бути погода в Хмельницькій області найближчими днями. Вже цієї ночі, одинадцятого лютого, буде морозно від семи до дев'яти градусів нижче нуля. Вдень у вівторок потепліє, температура повітря може сягнути позначки в плюс один градус, без опадів. У середу, дванадцятого лютого, без істотних змін. Вночі буде чотири-п'ять градусів морозу, а вдень від одного градуса з позначкою мінус до одного градуса тепла. У четвер, тринадцятого лютого, синоптична картина докорінно не зміниться. Нічна температура повітря коливатиметься в межах трьох-чотирьох градусів нижче нуля, а денна – до двох-трьох градусів з позначкою плюс. Найтеплішою цього тижня може бути ніч у п'ятницю, прогнозують до трьох градусів морозу. Вдень чотирнадцятого лютого пануватимуть плюси, буде до чотирьох градусів тепла. На вихідні знову дещо похолодає. Вночі п'ятнадцятого лютого на Хмельниччині буде чотири-п'ять градуси морозу, а вдень один-два градуси нижче нуля. Ввечері в суботу прогнозують до шести-восьми градусів морозу. Крім цього, можливий сніг. У неділю вночі ще холодніше. Температура повітря може опуститися до дванадцяти градусів нижче нуля. Вдень шістнадцятого лютого також пануватиме мороз. Прогнозують сім-дев'ять градусів із позначкою мінус. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.